Доброго дня! Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Того
Як?
Громче.
Як тебе звати?
я Аня.
Как тебя зовут?
Анечка, Аня, а скільки тобі рочків?
Та
Годиков сколько?
Скільки тобі рочків, Ань?
чотири.
Чотири. А ти знаєш який-небудь вірш? Ти можеш розказати?
Да. Да.
Будь ласка, розкажи.
Громко. Хто це?
Хто це у вікно стукоче, увійти до, до хати хоче. От так гості, вся сніжинка завітала в дім ялинка, посміхається зелена, простягла руки до мене і запахла всю хату лісом, хвоєю і святом.
Ой, молодець, розумничка. Тепер вибирай собі приз. Ти заробила приз. Вибирай, який хочеш приз. Який ти хочеш приз, Аня? Котика бери. Це ти сама заробила приз, це не мама, не, не тато тобі купив, ти сама заробила приз, тому що ти знаєш українську мову і ти стала учасником підтримки української мови. Ти рада?
Да.
Ти прийдеш ще до нас з віршом новим, вивчиш вірш і прийдеш. Добре, Анічка?
Да.
Дякуємо тобі за те, що ти підтримуєш українську мову. Дякую.